Так, так, так. Зараз ми складаємо антенну, будемо виставлятись та приступати до нашої роботи.
А на чому ми літаємо сьогодні?
Сьогодні ми літаємо на фурії. Це у нас є крило.
Чого не можна поставити антенну, якщо це ваша за вами закріплена позиція, поставити, залишити її тут, просто приїжджати кожен раз підключатись. Типу, в плані безпеки?
В плані безпеки їх можуть просто навіть вкрасти.
Mm.
Приїде якась обезьяна, подивиться, ой, а що це таке? Воно йому не треба, а ну взять він візьме.
Понял.
Тримаєш, Вадим? Орієнтовно це займає десь тридцять хвилин.
Mm.
Це приїхали, розклалися, склалися, подали заявку на взліт і полетіли.
Бували ситуації, коли треба це дуже швидко зробити?
Да, бувало.
І скільки виходило менше, ніж тридцять?
Ну, якщо три людини, то можна за двадцять впоратись.
Щойно пролетів ворожий ударний безпілотник. Я не знаю, як правильно сказати. Швидше за все, типу, <laughs> це так, на наш, на наш розсуд.
Да, ідентифікувати тяжко. Зараз в інтернеті будемо гуглити.
Так. Ну, типу, пролетів над нами і тут недалеко бахнувся. Ну, здається, не взірвався, не знаю. В будь-якому випадку нам повезло, але ми фартові, тому все буде окей. Квантові воїни. Окей, Нікіт, можеш сказати, що ти робиш зараз?
Собираю самолет.
Собираєш самоліт. Окей, ти кажеш, що це дуже практичний літачок.
Ну, не дуже, но практично.
Не дуже? Так а в чому практичність його?
Ну, маленький, удобно собирать, запускать.
Що найскладніше в роботі з цим крилом?
Для меня?
Ну так. Да.
Ничего нема складно. Два с половиной года его кручу, верчу. Что может быть складно?
Отож, ми вже практично готові запускатися, але ситуація наступна. Чуємо якийсь е, посторонній звук, поки не можемо вичислити, що це. Є десь постріли, мабуть, хлопці е, збивають. От поки не зрозуміло, чекаємо, невеличка пауза, бо якщо розрахунок е, отаких крил спалиться, то тут, типу, живого місця точно не залишиться. Росіяни прям дуже не люблять наших пілотів. Я думаю, нас теж з тобою, Павло, не люблять. <laughs> Ти можеш сказати, що, що ти робиш?
Распрямляю катапульту.
Все ти зробив?
Да?
Щойно запустили е, дрон в повітря, е, він уже летить.
Так.
Я так розумію, є якісь у нас трабли зі зв'язком трошки.
Да, да, да.
Це РЕБ глушить е, цей дрон, чи він не діє для, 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 чи він не діє на дрони?
Е, діє на крило. Та, у них є всі, вся дана інформація, на яких частотах літає кожне крило. І, і нас трошки піддавлюють.
На рахунок збиття, взагалі, наскільки часто вас збивають, чи є така практика?
Дивись, я майже рік працював вночі. В мене не було жодної втрати літака і ні одного збиття. Останній місяць працюю вдень, і вже була одна втрата літака, ворожий F P V надігнав нас.
Ага, тобто це типу F P V-перехоплювач.
F P V-перехоплювач, да, він нас догнав і перша трата, сезон відкритий.
Це те, про що я говорив сьогодні вранці. Е, якби підери, вони гарно йдуть в ногу з технологіями, типу, явно не треба, не, не треба недооцінювати їх. Тому що буквально нещодавно у нас почали працювати активно перехоплювачі ворожі. В бригаді дуже багато е, збивають конкретно підерських таких дронів розвідувальних. Але бачите, що вже росіяни теж це роблять. Що дуже і дуже сумно.
Да, головне зараз зрозуміти, які є райони небезпечні, бо вони переважно працюють в двох точках, і якщо можна їх обходити, то краще їх обійти. Але, типу, якщо вони тебе бачать візуально, то ти від них не уйдеш нікуди.
Коли ти летиш, ти це робиш в прямому ефірі, я ба-, і я бачу, що в тебе є стрім, тобі плюс-мінус тебе підкеровують і кажуть, куди тобі летіти, тобто в якому напрямку.
Да, ну налагоджена робота просто. Ми знаємо, наприклад, там десять населених пунктів, вивчених майже. І мені просто кажуть, так, рухаєшся туди, то я собі взяв курс і пішов. Знаю, що в наших силах, що ми можемо достати. І ми вже від цього відштовхуємось, наприклад, поняв? Якщо я розумію, що туди артилерія наша не достає, то і сенсу по факту нема туди летіти, да?
Окей, е, ти мені неодноразово розказував про цілі, які вже були уражені вами. Е, і я так розумію, що зараз десь біля одної з таких цілей ми знаходимось.
Да, зараз знаходимося в посадці, біля посадки, в тій, якої ми знищили САУ два С три, якщо не помиляюсь, так, мабуть, два С три.
Ми виявили, а хлопці з нашого батальйону відпрац... вдало відпрацювали, і все чудово. Зараз буду показувати вам. Її залишили як макет для новоприбувших пілотів. <laughs>
Але кожен раз, я так розумію, коли ти пролітаєш біля неї, ти з приємними спогадами.
Да, я подивлю. Я подивлюсь, бо дивися, в цій посадці ми спалили дві САУ. Тобто на то пішло. Перша це була минулого року, друга чуть правіше, це вже в цьому році.
Для загального розуміння вартість два ес три, правильно, два ес три в районі трьох-чотирьох мільйонів доларів, оцінює еф пі ві в районі п'ятисот доларів. Насправді, це вже така інформація, яку всі дуже багато разів прослухали кілька разів, але я кожен раз дивуюся оцій, оцій, оцій різниці в ціні, яка в цьому випадку зіграла явно нам на користь.
Нормальний буде бізнес.
Да, нормальний буде бізнес. Згадуємо панду.
За десять хвилин убили двадцять чоловік. Я зрозумів, що треба цим займатися. Це, це, це нормальний буде бізнес.
Так, зараз показую танчик, який теж знищив наш батальйон, ми його виявили. І F P V вдало відпрацювала.
Блін, круто.
Оця САУ, яку я тільки що показував, танчики, і ще чотири танчика, це було за три ночі знищено. Три ночі.
Бо воно таке чисто як такий фарт, воно йшло.
Да, воно якось так пішло, бо ми довгий час взагалі не працювали вночі, а потім якось так, давайте спробуємо, ну давайте. І після того я і закріпився ночі. Мені здається, що вночі більш ефективна робота. Ти можеш спостерігати за рухом ворожої техніки, за підвозом Б К, за закат нових гармат на позиції. Тобто, ну, вночі цікаво працювати. Зараз можете спостерігати за роботою ворожої гармати.
І ми очікуємо, що якби по ній пролетить в ідеальному. Типу, від, при, при ідеальних розкладах.
Все можливо, все можливо, якщо є вільні засоби для е, відпрацювання на заборону, то обов'язково відпрацюємо. Головне, щоб зв'язок був. А,
Fucking shit. О, є. Окей, а ти коли туди летів, ти знав, що там є гармата?
ну, взагалі, да. О, постріл був.
Ще один.
Ще один постріл.
Слухай, вона, вона так димить. Жорстко демаскуючий фактор.
Скажи, будь ласка, наскільки е, взагалі тяжко працювати в розрахунку такого розвідувального Б П Л А? Типу, як ти можеш оцінити взагалі роботу цього розрахунку?
Цього розрахунку добре, а взагалі, ну, це здебільшого злагодження між собою, щоб розуміти взаємодія, так сказати, що було набагато краще. І саме велике питання – навчання в будь-якому випадку.
Скільки часу? Слухай, а за час твоєї служби, от конкретно в розрахунку Б П Л А, е, є якісь історії, чи щось, можливо, ти бачив своїми очима, що ти запам'ятав дуже сильно якесь ураження або щось таке?
Дві нони з Соледаря спалили в тому році. Мсту теж. Всі пішки тоді спалили.
Е, скажи, будь ласка, яка твоя конкретна роль тут?
Тут зараз вчусь трішки на інше крило для розуміння, як воно працює, як з ним працювати.
Ти на...
Тобто я працюю з іншим крилом, як основна робота, а зараз спробую подивитися, як працює фурія в даний момент.
А з яким, з яким іншим крилом ти працюєш?
З флаєм. Краще флай, це безперечно. Що по зв'язку, мені здається, набагато краще, що по іменно роботі з ним. Але є там нюанс в плані посадки. Дуже важка.
Виявили гармату на вогневій позиції, зараз працює, по кому саме, поки невідомо. В районі відповідальності нашої бригади приходів не спостерігають, можливо, працюють по сусідам.
Я догадки, що це?
Думаю, що це якась мста, мста Б, бо дуже далеко стоїть і дуже потужний вихід. Від Д тридцять такого виходу немає.
Мені так подобається дивитися, як у них все там горить.
Да. Я навіть більше скажу. Літали на розвідку і не побачили, що стояв. Якщо не помиляюсь, стояв бук чи тор. Ні, бук, мабуть, мабуть, що бук. І зробив пуск по нам.
По вам?
Да, ну, типу, по самольоту. Ну, він, ну, не попав, типу, є десь відео навіть. Там так ракета пішла, типу, вверх. Да, це вогнева позиція гармати. Е, День-два назад спостерігали її в роботі. Вона тут є. Але сусідня бригада відпрацьовувала по ній.
Блін, а я не знаю, як. Ну, типу, я вроді би дивлюся з тобою на однакову картинку, але коли ти десь зумиш, мені зараз здається, що о, ну там по-любому, типу, якийсь двіж.
Я зумлю на ті міста, ті, які, ну, для мене показались там цікавими, поняв? Є там якийсь слід від нагара, там, чи е, просто бачу, що купа е, гілок накладено, значить, вони щось замаскували, значить, там щось є, типа. Але дуже багато є макетів, і ти ведешся на цю всю фігню. От, типа, бо я ось п'ять днів підряд працював на іншому крилі, і я кайфанув, типа, ну, дуже кайфанув. Я, ну, я не виконував якийсь там е, великий функціонал з об, ну, обов'язків своїх, але я сидів за камерою, і я тупо, я просто кайфанув. Тобто, бо крило набагато, типа, вище класом, чим це, і...
Ти про FlyEye зараз.
Да, про флая, та, та. Ну, вообще, ну просто пушка.
Дайте пацанам FlyEye, будь ласка.
Тобто, наприклад, будь тут, десь, да, де зараз я літаю, а бачить он аж Бог знає куди, поняв, і я побачу там, наприклад, да.
Типу, зв'язок не згубиться.
Ну, зв'язок, зум, камера, все. Ну, да, це дуже чітко, реально.
Це чітко. Розкажи, будь ласка, за історію з П П О.
Е, та буквально, може, рік-півтора назад е, їх було дуже багато, майже в кожному населеному пункті по дві-три одиниці стояло. Ну, і я ну, орієнтовно знав їхнє місце знаходження, да. Як я робив? Підходив до них, вони мене спостерігали. Я чекав, ну, я зумив на них, я чекав, поки він виїде, наведеться на мене. І потім починав уходити від удару. Знав, що він зараз зробить пуск. Типа, це не то, що один випадок, це дуже багато таких випадків було. І ждав, поки зробить пуск. І таким чином розряджав ППОшку. Тобто ракети виходили, але не попадали.
Ти просто від них, типу, тікав?
Да, да, да. Я знав, що він зараз зробить пуск, чекав, бо ракета все одно там летить десь секунди півтори. Тобто, ну, це достатньо, типу, щоб дати там крен вправо, наприклад. Типу. І таким чином уходив від удара, розряджав, і вже на наступний політ ми спокійно працювали в тому районі, бо знали, що він розряджений. Типу. Був навіть случай, коли він випускає ракету одну, Не попадає. Е, бачу, що довертає, е, с- ну, этот, довертає в мій напрямок, чекає ще одну, робить пуск і сам по собі загорається навіть.
Чекай, чого він загорівся?
Бо там же, виходить, реактивний цей заряд.
Mm.
І він коли виходить, він за собою слід пускає. Ну, типу, знаєш, як, як настояща ракета. І таким чином десь щось, може, якийсь патрубок чи щось іще, ну десь там поверхностно, він тупо загорівся. Вони його водою тушили, бігали.
<laughs> Ти кажеш, це називається чисто покошмарити.
Да, по кошмару. Ні, так за- заодно плюс, типа, ну, там інший підрозділ вже може спокійно летіти тут район, знаючи, що він розряджений.
Ну да, і ракетки.
Поки пройде заміна чи перезарядять його, це як мінімум, ну, до ночі треба чекати. Бо, як правило, днем ну, вони не роблять якихось там рухів. <clears throat> Да, і от з нашим батальйоном, зі сто дев'ятим, ми так само, я чекав вихід ракети, по мені пускають одну ракету, і вже летить еф пі вішечка сто дев'ятого батальйону, да, і заходить чотенько, з детонацією, все як полагається.
сто дев'ятого.
Ну, хлопці зі сто дев'ятого, зі сто дев'ятого батальйону, ну, просто рекси такі, що. Е, так само, коли знищили град з, з детонацією Б К, був повний пакет заряджений. І я просто летів собі на розвідку і думаю, знав, де є ну, вогнева града, буває там, звідти бачили, як виходи. Прилітає, і він такий стоїть в посадочці. Зразу на зв'язку з, зі сто дев'ятим хлопці підняли. Перша еф пі вішечка. Все, нема града. На молекули розчинився.
Ну там же ж детонація. Ж.
Да, да, там детонація така була, що від машини, ну, машини взагалі там не залишилось. Ба- на відосику видно, як мост від машини взлетів, я не знаю на скільки метрів, мабуть, на тридцять п'ять, на сорок, десь отак, і пішов. <laughs> Так, так од- ударна волна мене так розколихала, поняв, в сторону. Так ж.
Клас, дуже цікава в хлопців робота. Якщо у вас є бажання е, приєднатися і е, займатися такою розвідкою, це, це нелегко. Типу, ми не будемо обманювати, що це, типу, ти приїхав, сів, просто дивишся, сидиш наче за компом. Мені реально треба вдивлятися, куча технічних нюансів, правильно запустити, правильно цей дрон. Дрон, все плутаю, це ж не дрон, це літак. Крило. Крило, літачок крило. Тобі треба його потім правильно посадити, правильно запустити. І складні нюанси, але реально цікаві. Тому нелегко, але корисно і дуже потрібно. Якщо у когось є бажання, посилання на сайт ви знаєте, от воно з'являється тут на екрані, залишаєте заявку, пишете в коментарі, куди ви хочете конкретно піти, або вже по телефону обговорите це з кимось з наших рекрутерів. І вперед-вперед, сірий берет, як то кажуть.
Дай левее! Чуть-чуть. Открывай! Открывай!
І так, що я можу вам сказати, друзі? День набігає кінця. Зробили декілька польотів, виявили нові цілі, передали наверх та будемо чекати затвердження на їх ураження. Потім в подальшому вилітимо їх на коригування. День пройшов вдало, чудово, результативно. Будемо вночі продовжувати. Якщо маєте наснагу, бажання, приєднуйтесь до лав Едельвейсів та будемо разом знищувати ворога. Всім дякую.